Вісім українських громадян на їхнє прохання евакуювали та доставили з Сирії до Москви літаком Міністерства надзвичайних ситуацій Росії. Про це повідомляє агентство УНІАН з посиланням на посольство України в Росії. Масово втікають з Сирії її власні громадяни, понад половина з яких – діти. За час конфлікту країну покинули понад мільйон дітей. Такі дані у своєму звіті оприлюднило Агентство ООН з питань біженців. Про те, які наслідки війна матиме для самих дітей та безпеки регіону, в сюжеті Наталі Леонової.
У такому віці діти переважно ночують вдома, але не сирійські діти, які вимушені залишати власні домівки, втікаючи від війни. Голова агентства ООН з питань біженців Антоніо Гутєрес називає неприйнятним той факт, що кількість дітей-біженців з Сирії перевищила мільйон.
The number of refugee children coming One million children is more than the number of children living in Wales.
Мільйон дітей – це більше, ніж кількість дітей, що проживають в Уельсі. Це більше, ніж кількість дітей в Лос-Анджелесі та Бостоні разом узятих.
One million children is more than the number of children.
Гутєрес додає, що проблема дітей-біженців, більшість з яких не досягла одинадцяти років, загрожує не лише їх майбутньому, але й майбутньому усього регіону.
We uh, can really talk of the enormous risk of Syria facing the problem of a lost generation.
Ми справді повинні замислитись над ризиком втрати Сирією цілого покоління, ціле покоління, яке виросте травмованим та озлобленим.
Діти складають понад половину загальної кількості біженців з Сирії. Вину за цю ситуацію ЮНІСЕФ покладає на всю міжнародну громаду. Науковець з Інституту Близького Сходу Даніель Сервер з такою позицією не погоджується.
The responsibility to protect the population of Syria lies first and foremost with the government of Syria.
Обов'язок захистити населення Сирії має у першу чергу сирійський уряд. Він його не виконує, натомість уряд у боротьбі за владу став ворогом своєму власному народові.
And it has not only failed, it has become protect.
Втім, жахіття війни та боротьба за виживання для дітей, яким вдалося втекти із Сирії, на кордоні не припиняються, кажуть в ЮНІСЕФ.
Serious protection risk, sexual exploitation, child labor, early marriage, but also children that are robbed of their future.
Вони постають перед серйозними ризиками, загрозою сексуальної експлуатації, дитячої примусової праці, ранніх шлюбів. У цих дітей просто вкрали майбутнє.
Такі діти залишаються не лише з фізичними, але й психологічними травмами. Гуманітарна допомога, у тому числі освітня, продовжує надходити, але її недостатньо, каже Гутєрес.
This is the moment for the international community to come to massively increase the support to all humanitarian agencies, but also to the states that have been very generous, accepting children in school, accepting children in their health centers, and doing their best to provide to them uh, uh, living conditions as close as possible to normal conditions.
Настав час об'єднати зусилля міжнародної спільноти та серйозно підтримати роботу міжнародних гуманітарних агентств. Крім того, ми повинні надати допомогу безпосередньо країнам, які прийняли сирійських дітей, відкрили для них свої школи, лікарні та роблять все, щоб їх умови проживання були максимально наближені до нормальних.
Але це лише мінімум, який необхідно зробити для дітей, що стали невинними жертвами війни. Наталія Леонова, Голос Америки.